Прогноз на вересень для близнюків. Що очікує близнюків у вересні місяці? В фінансовій сфері давайте глянемо. Все добре, була абсолютна гармонія в колективі, можна сказати. Емоційна ваша наповненість, ви отримували задоволення, але що сталося? Що це все розрушило? Це тільки станеться, чи це вже сталося? Якась ситуація відбулася з... Так, рицарь кубків, це ви чи хтось другий? Ні, це той, кого ви не знаєте, не знали. Чи вас хтось обманув, чи щось у вас взяв ваше. Знаєте, ви ніби цій людині довіряли, а вона вас підставила. От, хочеться сказати отак. Вас на роботі підставили, а можливо, підставлять. Будьте обережними. Ця подія або вже відбулася, або от-от скоро може відбутися. Це як вам заздалегідь, щоб ви звернули на це увагу. Так, що вас очікує фінансово? Все-таки глянемо. Просто для когось це буде важливо почути, тому вони спершу і видали це. Так, що вас очікує по фінансам у вересні, близнюки? Ох, ви профі. Будете повишати свою робочу кваліфікацію. Так, хтось піде на доп. Навчання якісь, курси. Тут все говориться про розум і здобування нових здібностей. Так. А по грошам? Що у нас по денежки? Як у вас буде з грошатами? Як у вас буде з грошима? Як у вас буде з грошима в вересні? У вас з грошима все добре. Можливо, комусь треба буде переїхати чи поїхати, чи командировка за грошима, якщо буде така пропозиція, однозначно так. Можливо. Тут опять-таки все-таки про навчання, здобування нових знань, розширення, можливо, теж може бути. Це ніби як виходить, знаєте, на розширення кордонів свого бізнесу, у кого власний бізнес, теж добро, зелене світло. Так що з грошима, в принципі, по цій карті вони у вас є і все нормально. Єдине, що це на початку хтось може підставити, якщо вже не підставив. Будьте уважними, зверніть на це увагу. Хтось, хто буде вас прям розполагати до себе, дружить. Дівчата, <laughs> може програтися тут і ця любовна карта, і цей прийшов з квітами. Можливо, хтось аля, як буде служебний якийсь роман у когось, і дівчата, і хлопці, до речі, то краще не ведіться, це неправда. Да, теж може так програтися. Дивимося далі. Особисте життя. Особисте життя для близнюків у вересні. Що там вас верніше очікує? Розчарування, депресія у близнюків присутня. І пора вже від цього йти. Менше емоцій, більше розуму, більше раціональності, рішучості. І в вересні ви вже повинні вийти з оцього стану депресивного. У вересні ви виходите, якщо у вас не щас, секунду, карта вилетіла. Так, ви виходите з депресивного стану. Королеву, щас я її дістану. Королеву жезлів.
Королева жезлів — це емоція, страсть, вогонь, енергія. Це така от зажигалочка. Нарешті, нарешті <laughs> попрёт. Добре, що очікувати вам? Що очікувати? Да, нарешті ви виходите з цього стану. Ви досить довго в ньому були, досить довго. І це п'ятерка мечів, і п'ятерка пентаклів. При тому, що у вас і думки, і у вас і емоції, і енергетичний потенціал, і фінансовий потенціал. Це ніби як була чорна дира, і досить довго. Але ви виходите вже з цього, все, досить. І куди йдете, що вам очікувати в особистому житті вересня? Ну, дівчата і хлопці, будете все-таки ще поки збирати своє сердечко розбите після відносин минулих. Тому все-таки будете, можливо, когось була зрада, тому що це тайна жінка. Можливо, це ви були тайною жінкою. Може бути і так. Ну, і через ваше розбите серце, скоріше всього, ви поки в вересні не захочете думати, та й не бачу я тут ніякого лямур-тужур, тут більше про енергію, про рух, про збирання себе докупи, і ви таки себе зберете нарешті. І почнете рухатися в своєму напрямку, скоріше всього, що бо тут ось колісниця, і тут рух вперед, і тут от вибір напрямку. Говорить про те, що будете думати все-таки про фінансову більш сторону життя у вересні. Це для вас буде актуальніше. Добре, загальна тенденція для вас. Так, це буде для вас новий рух. Новий шлях, нове починання, новий напрямок. Це щось нове. Карта дурака. Нове направлення. Але не просто нове, воно вас просто підніме на вищу ступінь. Ви ніби як переродитеся. От наскільки вас тут все це розрушило, знищило, хочеться сказати, знищило. І ви як птиця Фенікс переродитесь. Нарешті. Ой, так. Ще карта миру. Да, будете наповнені любов'ю. Це не до когось любов, це говориться про любов до себе. От чистота, наповненість. От ця любов буде ісходити у вас не з зовнішньої сторони ви будете отримувати. Тут не про цю любов, а оцю, що зсередини з вас буде виходити. Оця любов до світу і віра в себе і в свою мрію змусить вас переродитися, піти в новий шлях і вийти, і взагалі змінити життя. Для когось навіть програється переїзд на якусь далеку відстань. Може бути і так. Рухайтесь вперед, хлопці і дівчата, <laughs> на благо.